До Дня фізичної культури і спорту в атріумі Закарпатської ОВА нагородили грамотами та грошовими призами найкращих спортсменів, тренерів та вчителів фізичної культури області. Цей рік особливий, ювілейний – тридцять років українські атлети виборюють перемоги в різних видах спорту на світових аренах.
Поставлена задача наперед, ще за років п'ять чи шість вже наперед досягнути олімпійських медалей і чемпіонатів світу, і, і стати на вищі поділки світового виду спорту.
Опісля державного гімну та хвилини мовчання за усіма полеглими на війні розпочали церемонію нагородження. Так, почесною грамотою за багаторічний внесок у розвиток спорту Закарпаття та меценатство нагородили Олександра Ледиду, президента Федерації гандболу Закарпаття. З початку року чотириста п'ятдесят один спортсмен, в тому числі тридцять сім атлетів з інвалідністю, стали призерами офіційних міжнародних і всеукраїнських змагань. Серед них і багаторазова учасниця Олімпійських ігор, справжня гордість Закарпаття спортивного сноубордистка Анна Марій Данча.
На щастя, нас підтримують і Національний комітет, і Федерація міжнародна нашу федерацію підтримує, тому нам є, є кошти, за які ми можемо тренуватися. Але великі проблеми, я так чую, з дітьми, з молодим поколінням сноубордистів, бо багато дітей виїхало за кордон, тренери також повиїжджали, дехто, ну, залишив цю працю. Тому зараз наш основний такий виклик – це підтягувати молодь.
Серед найуспішніших олімпійських видів спорту на Закарпатті традиційно фехтування та гандбол. Кажуть, є підтримка та розуміння, а з-поміж омріяного задля демонстрування кращих результатів – відкриття нових спортивних майданчиків.
Гандбол дуже успішний, і це не однорічна практика, як то кажуть. Ми систематично щороку займаємо і призові міста, і в чемпіонатах України, і на міжнародних змаганнях. А що необхідно? Ну, саме необхідно для гандболу, особливо для е, того, щоб ми працювали краще, розвивалися, ну, це, звичайно, спортивні майданчики. Тому що е, вроді маємо і в юності зал, і в ліцеї, але е, ну, не вистачає нам саме спортивного майданчику, щоб ми краще працювали.
Цього року звання майстер спорту України міжнародного класу та майстер спорту України присвоєно тридцяти двом закарпатським спортсменам.